Котики, як же я за вами скучила! Хоч би знав хтось. Котенята, маємо для вас новиночки. Рукавички MECHANIX чорного кольору. Тактичні, м'якенькі, без захисту, на резинці. Котики, зверніть увагу, вони утеплені. Всередині плетена тканинка. Товстенькі, зручні, з'єднуються на карабін, на петлі. Тобто ви собі взяли рукавички, причепили до вашого карабінчика гарного і не згубите їх. Котенятка, привіт!